Для підписання документів без попередньої реєстрації перейдіть на пошту та знайдіть сповіщення від «Вчасно» з назвою «Ви отримали документ». Ви побачите його назву та відправника. Далі натисніть на кнопку «Підписати документ», після чого він відкриється і його можна переглянути та підписати. Для підписання натисніть «Я погоджуюсь з офертою», після чого активується кнопка «Підписати та надіслати». Далі оберіть, яким електронним підписом будете підписувати документ. Наприклад, файловий, тому обираємо «Підписати ключем КЕП Е Ц П». Після чого на комп'ютері відкриється вікно з вибором файлів. Знаходимо наш підпис, обираємо та за потреби вказуємо пароль. Нижче також є змога додати печатку. Та натискаємо «Підписати». Чудово! Ви успішно підписали документ. Тепер у відповідному вікні потрібно вказати вашу посаду, номер телефону та вигадати пароль. Він має бути більше восьми символів та мати хоча б один спеціальний символ. Вітаю! Ви пройшли реєстрацію та підписали документ.